Що кричить "я жахливий партнер". Мій колишній завжди казав: ось чому тебе ніхто не любить, коли злився на мене. Я вважаю, що говорити таке своїй другій половинці – це гидота. Висміювати те, чим захоплюється ваша половинка. Я маю на увазі всерйоз глузувати з цього. Якщо у вас стосунки такі, що ви обоє отримаєте задоволення від легкого підколювання одне одного, то це інша справа. Шлюб руйнує не брак любові, а брак поваги. Слухати, як деякі пари розмовляють одне з одним, це просто божевілля. Присягаюсь, єдине, що втримує певних людей разом, це те, що вони перетворились на улюблені боксерські груші одне для одного. Завжди грати адвоката диявола і виправдовувати інших у ситуаціях, коли з вашим партнером чи партнеркою явно поводяться несправедливо. Друг сім'ї розлучився, і це був один із життєвих прикладів, коли все не так добре, як люди намагаються показати. Щоразу, коли хтось грубіянив його дружині, чоловік знаходив виправдання і пояснював, що вона, напевно, зробила щось, що спровокувало таку поведінку. Те ж саме стосувалось і розбіжностей у поглядах. Чоловік просто накидався на дружину і ледь не зловтішався, бачачи, як їй стає дедалі некомфортніше. Навіть коли ми обговорювали несуттєві речі, наприклад, сподобався фільм чи ні. Не знаю, чи правильно я пояснюю, чи використовую правильну термінологію, але це неймовірно токсично. Якщо у вашого товариша вдома немовля, а його спроможність піти випити з хлопцями не змінилась, то ваш товариш жахливий чоловік. Приймати рішення за обох, не порадившись з партнером, йти попереду і ніколи не перевіряти, чи людина досі з вами, перекладати на партнера все прибирання в домі, покладати весь догляд за дітьми на партнера. Звинувачувати в чомусь, що трапилось, свою дружину або чоловіка, особливо коли ваша половинка знаходиться у вразливому становищі. Я знав хлопця, який сварився зі своєю дружиною, а потім приходив до нас і розповідав, що все почалось через те, що жінка вагітна і дуже емоційна. Чесно кажучи, навіть якби це було правдою, навіщо кидати свою дружину під поїзд? Зайве казати, що ми більше не друзі. Людина, яка шукає найслабші місця для удару, коли ви сперечаєтесь. Ви не знаєте імен вчителів, лікарів, друзів своїх дітей. Ви принижуєте свого партнера в жартівливій формі перед іншими. Ви всіляко намагаєтесь зробити так, що ваш партнер ніколи не займався чимось приємним без вашої участі. Ви ревнуєте і прагнете контролювати свого партнера. Ви дозволяєте своєму партнеру виконувати всю домашню роботу, а коли щось робите, виставляєте це як допомогу чи послугу.
Одного разу я віз знайому подружню пару в аеропорт. Дружина сказала: здається, я щойно бачила, як на узбіччі дороги пробігла мавпа. А чоловік втратив самоконтроль і заволав на неї: в Меріленді немає мавп, ти що, зовсім тупа? Тож відповідь він. Він кричав: я жахливий чоловік. Постійно жартувати над своїм партнером, висміювати його, ображати, але ніколи не робити йому справжніх компліментів. Чоловік моєї колишньої подруги так робить. Він може сказати щось жахливе про те, що вона приготувала, а потім додасть: «Я просто жартую, Люба, я тебе кохаю». Потім продовжує відпускати тупі жарти в її бік. Ось чому ми більше не дружимо. Ігнорувати занепокоєння партнера або щоразу, коли він висловлює свої почуття, переводити їх у площину того, що це зачіпає ваші почуття, не підтримувати партнера або говорити про нього негативно за його спиною, щоб отримати підтримку, вирішувати проблеми, намагаючись перемогти, замість того, щоб залагодити все разом. Бути егоїстичним, не поважати партнера і не виконувати свою частину роботи у стосунках. Коли сім'я вечеряє, а мама жонглює дітьми і не в змозі сама поїсти, бо тато грає в телефоні. Не бажати щось змінювати, наприклад, відвідувати психотерапевта, планувати побачення чи урізноманітнювати сексуальне життя, бо ви знаєте, що ваша половинка ніколи вас не покине. Казати, коли я піду, тебе більше ніхто не захоче. Коли хтось із подружжя загалом грубо поводиться з іншим, будь-яке прохання – це більше вимога. Наприклад, коли хтось із подружжя губить ключі, це автоматично стає проблемою другої людини. Кожного разу, коли ваш партнер хоче поговорити про свої емоції, ви відповідаєте «Я не твій психотерапевт». З іншого боку, враховуючи мій досвід, ви перекладаєте весь тягар вашого емоційного благополуччя на свого чоловіка так, ніби він є вашим психологом, і очікуєте, що він або вилікує вас, або змириться з вашою всратою поведінкою, тому що ви нічого не можете з цим вдіяти. Хлопець моєї шеф-кухарки зайшов через задні двері ресторану і з криком увірвався на кухню посеред п'ятничної вечірньої метушні, бо вона не відповідала на його телефонні дзвінки. Наскільки я зрозумів, він хотів дізнатись, коли вона пішла з роботи. Тож такі люди, як він. Казав, я б не був з тобою, якби вважав тебе тупою, і продовжував називати мене тупою щодня. Каже, що все, що мені подобається, ідіотське, як і мої батьки. Всі мої домашні тварини дебільні. Він найрозумніша людина на землі. Він знає, як робити все на світі. Він провів п'ять років у Південній Кореї. Знає про Корею більше, ніж моя мама, яка там народилась і прожила двадцять років. Каже, що боїться залишати мамину собаку в нас, бо вона може з'їсти наших собак. Так, це був опис мого колишнього чоловіка.
Фінансове насильство. Будь-який вид насильства є жахливим, але цей спосіб є набагато поширенішим і прийнятнішим, ніж багато хто вважає. Це також причина, чому жодна жінка не повинна бути домогосподаркою. Побіжний погляд на сабредіти про погані стосунки показує, що майже половина з них – це жінки, які мають всратих чоловіків, але опинились у фінансовій пастці, оскільки саботували свою кар'єру та фінансову незалежність, ставши домогосподарками. Я неодноразово чула критику на адресу партнерів, які зрештою висловлюють обурення та презирство до іншого партнера, але ніхто не замислюється над тим, що саме призвело до такого результату. Я завжди помічаю, що проблема зазвичай полягає в людині, яка не відчуває стресу, оскільки вона відкладає всі проблеми на потім, а згодом щиро дивується, чому її коханий так нею розчарований. Іноді пасивність також є формою зловживання. Систематично віддаляти партнера від хобі або друзів. Я дуже часто помічаю це в стосунках. Людям промивають мізки, втовкмачуючи, що необхідно бути хорошим партнером або батьком. Зазвичай це лунає з вуст того партнера, який не має хобі або не підтримує зв'язок з друзями, якщо вони у нього є. Схоже на те, що через відсутність цього у своєму житті вони мусять потягнути партнера за собою на дно. Зазвичай саме в таких людях ви помічаєте найбільші зміни після розлучення. Ви бачите, як вони знову стають життєрадісними, тому що повертаються у своє життя щасливих людей і беруться за справи, які приносять їм задоволення. Використовувати конфіденційну інформацію як зброю під час суперечок. Мій колишній згадував про те, що я розповіла йому про невиліковну психічну хворобу мого батька, щоб завдати мені болю під час сварок, якщо він програвав. Коли він може сидіти і спокійно дивитись, як ти плачеш через те, що він зробив, і не відчувати жодних емоцій з цього приводу. Мертва спальня через приховану залежність від порнографії. Постійне забування важливих речей у стосунках, таких як алергії, важливі історії, які вам довірили, річниці чи дні народження. Бути забудькуватим – це одне, але якщо ти постійно нехтуєш важливими речами, це свідчить про те, що ти не докладаєш зусиль і не дбаєш про стосунки. Здається, що у нього завжди є гроші на хобі, випивку чи інші примхи, але ніколи не вистачає на оплату рахунків, домашні витрати чи речі для дітей. Покинути під час хвороби і зрадити. Мій колишній почав зраджувати мене через кілька тижнів після того, як я пережила важкий струс мозку. Це було жахливо з багатьох причин, я досі переживаю наслідки цього паскудства.
Забути про важливі дати, перше побачення, дні народження, річницю і не зробити щось особливе, не обов'язково дороге, але з турботою. Я одного разу напхав її машину повітряними кульками і дюжиною троянд на нашу річницю, коли вона була на роботі, або ж просто дарував листівки, коли вона сумувала. Коли ми з колишнім чоловіком сперечались, він завжди казав: «Ось чому моя сім'я тебе ненавидить», або «Ти ж знаєш, що тебе всі не люблять». Постійно намагався принизити мене, коли сварки були не на його користь, і змусити мене повірити в те, що крім мене ти нікому не потрібна, я тебе ледь терплю. Це викликало у мене відчуття повної ізоляції та невпевненості в собі. Я не думаю, що ваша мета в стосунках – змусити партнера почуватись погано чи самотньо. Скаржитись на свого чоловіка чи дружину іншим людям, невеликі критичні зауваження, уїдливі репліки або повноцінні нарікання. Це нормально, що ви ображені на свого партнера, можливо, навіть не любите його кілька днів, але хороші партнери прикривають спину дружини чи чоловіка за межами стосунків. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що на вашу думку кричить «Я жахливий партнер»? Напишіть в коментарях.